Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами телепередача «Молоде ТВ» та її ведуча Білошицька Ольга. В Житомирський коледж культури і мистецтв імені Івана Огієнка сімнадцятого лютого завітала кінорежисер, член міжрегіонального Шаляпінського центру Віра Андріївна Федорченко, корінна львів'янка, що зараз мешкає у Москві. Кіносправі навчалася у Всеросійському державному інституті кінематографії у дуже видатних майстрів. Викладачем був режисер, що увійшов у першу десятку найкращих майстрів світового кіно Лев Володимирович Кулішов. Акторську майстерність викладав видатний артист ес ер ес ер, професор-артист МХАТа, кіноактор Володимир В'ячеславович Білокуров. З дитинства мріяла знімати художні фільми, які підказували нам напрямок нашого життя. Але коли вже закінчувала інститут і зробила документальний фільм «Професія актор» про життя і творчість Володимира Білокурова, я зрозуміла, що справжнє життя набагато глибше і цікавіше, ніж сидіти і вигадувати. І не пошкодувала, що пішла у документальне кіно, говорить документалістка Віра Андріївна. Режисер приїхала до Житомира на відзначення сто сорокаріччя від дня народження відомого композитора Рейнгольда Морицевича Глієра та привезла з собою декілька своїх документальних фільмів. Фільми про життя та творчість видатного російського співака Федора Івановича Шаляпіна. «Росія мені сниться рідко» вона продемонструвала студентам та викладачам Житомирського коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка. Наостанок зустрічі Віра Андріївна побажала усім присутнім творчого натхнення, добре вчитися та стати гідними творчими людьми, громадянами нашої країни та подарувала клубу елітарного кіно диск з іще одним своїм фільмом «Доктор Чехов». дев'ятнадцятого лютого в клуб елітарного кіно завітав молодий житомирський режисер Дмитро Голумбієвський.
Житомирський оператор і режисер Дмитро Голумбієвський у нас сьогодні в гостях. От, з презентацією свого е, першого містичного трилеру. Будь ласка, привітайте, Дмитро Голумбієвський.
Добрий вечір усім. Дуже приємно, що мене запросили. Та чекали, чекали, вже два роки <laughs> пройшло від того, як ми зробили цей фільм.
Да, так я ж кажу, що.
Е, насправді, історія створення цього фільму — це може бути окремою, окрема історія, тому що фільм робили майже півроку, напевно, з усіма труднощами. І, ну, слава Богу, що все вийшло. Вийшло майже так, як ми все планували, тому ми дуже задоволені, задоволені тим результатом. Тому, в принципі, тут, я думаю, багато слів для е, не треба казати, просто давайте подивимося фільм.
Ну, насправді дуже важко, дуже важко працювати з дітьми. Ми так для початку взяли собі таку задачу і, в принципі, я ну, думаю, що ми справилися, тому що на тому рівні багато людей кажуть, що навіть діти зіграли краще, ніж дорослі. По одному реченню ми їх знімали, тому що, ну, дуже важко. Ну, тобто діти не про... ну, вони закінчили театральну студію, але коли всі, коли діти бачать камеру, це було дуже для них страшно. Нам дуже пощастило, тому що ми шукали інтернат, там, який мог, зміг там дев'яності роки, ну, нібито, на справжніх інтернатах нас ніхто не пускав, звичайно, дуже проблемно було. Ми знайшли приміщення на Богуні, яке от ремонтувалося, це була або школа, або щось схоже на інтернат, я не пам'ятаю. І там був ремонт, і ми там повністю могли робити, що хотіли, кілька днів. І от ми туди ліжка приносили, це, відтворювали інтернат. Бюджет фільму п'ятсот доларів. І то ці, ці гроші, це тоді, ну, чотири тисячі гривень це було. І всі ці гроші ми витратили на, на їжу, на переміщення. Майже всі гроші витратили на те, що ми пересувалися. Тобто, ну, постійно кудись треба було... А, і, ну і декорації для оцих зйомок, для масштабних зйомок, масштабних. Я пам'ятаю, що ми всі захворіли після цих зйомок. Всі були з температурою, десь було п'ятнадцять або дванадцять градусів плюс, і героїня Олена, Альона, вона була в тоненькому, в тоненькій сукні, і так, вона захворіла перша, <laughs> а ми всі після неї. І вона мене прокляла, що ти, ти, ти я не буду зніматися. Ну, вона б розповіла, вона не встигла прийти. Чудом ми це відео зняли, ну як і все. Ну, насправді цей фільм чудом він вийшов, насправді, тому що дуже, ну, палки в колеса було з усіх сторін, просто, напевно, це не колесо було, це не кругообіг, а якийсь палкообіг, тому що, ну, справді. Але я розумію, отже, ми вже четвертий проект робимо, фільм, і що насправді, якщо ти хочеш гарну роботу, то справді потрібно пройти цілу купу серйозних проблем, починаючи від того, що тобі потрібно зібрати команду, і закінчуючи тим, щоб ця команда під час зйомок просто не розійшлася.
Да?
Ну, ми зараз дійшли до того, що от ми робимо три фільми, ну, я нама- буду намагатися в цьому році до кінця року зробити, і ми робимо трилогію, альманах, і випускаємо його в кінотеатрах по Україні. Тобто у нас вже є дистриб'ютор, є, ну, попередні домовленості, єдине, що нам зараз потрібно якось це якусь концепцію єдину поєднати. І от кругообіг. Зараз ми знімаємо «Манекен» фільм, і от ще один влітку буде зніматися фільм, і от десь до осені ми плануємо, що це буде десь там, ну, на годину, тобто це буде повноцінний сеанс фільму.
Да. Так.
Чіткий, сяючий, древній, як перша тінь на землі, всім зрозумілий, тому що навіть немовля звичне до тіней навколо. Надреальний, тому що дає дійсну картину на площині. Заснований на елементах і ефектах, які недосяжні для інших театрів. Захоплюючий і виховуючий, тому що прекрасний. Ось такий він, театр тіней. Все, що тільки здатна створити наша фантазія, під силу цьому театру. дев'ятнадцятого лютого в Житомирському коледжі культури і мистецтв імені Івана Огієнка відбулася прес-конференція з керівниками та акторами вітчизняного театру тіней «Теуліс». Зустріч була присвячена новій програмі «Крик душі», яку житомиряни зможуть побачити двадцять другого березня в Житомирському академічному музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги.
Сьогодні у нас прес-конференція з театром тіней Теулю, Теуліс. І, відповідно, у нас ніби є представник, є е, директор театру Соколов Роман, є у нас режисер театру Числовець Віталій, є е, саме досвідчена артистка театру, акторка е, Німенка Аліна, е, і представник е, театрально-продюсерської студії Грал, Грал Рост.
Это я. Да.
Так, правильно сказав? Грал Рост. Це та, е, саме ті люди, які при, привез, е, домовилися з приїздом театру в нас на місто Житомир.
Белорус.
Це Сергій Полубінський. От. І, відповідно, я буду вас не затримувати, я передаю слово зразу пану Сергію, він розкаже.
Добрый день, э, уважаемые коллеги. Э, Мы представляем театрально-продюсерскую студию «Белорос», и э, мы пригласили вот в наш город Житомир шоу «Театр теней». Это, скажем так, один из лучших театров теней в Европе и, скажем так, на постсоветском пространстве, которые, скажем так, заслужили овации, собираем, собирали миллионы аудиторий. И, скажем так, они сейчас вот представители приехали в Житомир познакомиться с вами и с прессой.
Даже не знаю, с чего начать. Если сказать, просто хочу поправить сразу вот коллег, которые выступали перед этим, мы далеко не единственные. Вот. Но абсолютно правда, что театров, в общем-то, во всем мире немного. Если их и можно на-, на-, набрать, может быть, порядка тридцати штук, да? А, но из них известных, я бы сказал, тех, которые действительно гастролируют и посещают как бы другие страны с гастролями, ну, я бы больше пяти не назвал, да? А при всем при этом на Украине существует, в общем-то, еще театры теней. Просто мы как бы одни из самых Ну, в последнее время так сложилось, благодаря во многом, конечно, и одному из номеров, стали известны и на Украине тоже. Хотя до этого мы очень замечательно посещали и Европу, и Японию, и достаточно успешно были у нас и тридцатипятитысячные залы. И это, конечно, отдельная тема, да, в нашей карьере. Но теперь, наконец-то, после того, как театру уже четыре года, как нам исполнилось четыре года, мы вдруг неожиданно в один день буквально, знаете, как Гурченко в свое время сыграла роль, да, и проснулась звездой. Вот так примерно и мы буквально после одного эфира стали звездами. Хотя звездами мы себя считали практически всегда. А, Теулис — это, если вы э, повнимательнее так обратите внимание, это слово силуэт, написанное наоборот. Все очень просто. Вот, э, придумывали его не Виталий, не я, придумывали именно артисты театра. Более того, мы не понимали сначала, идея сама понравилась, но э, мы не понимали, как его правильно произносить. Теулис, Теулис, Теулис. Вариантов может быть очень много. И мы отдали это на откуп как бы тоже тем же ведущим. Когда мы работаем на какой-то площадке, нас ведущий объявляет, и мы так подумали, вот как им будет удобно произносить, наверное, так будет, наверное, и правильно. Произносили по-разному. Вот. Даже так, как вообще, там и букв таких не было, да, но э, в конечном итоге все-таки в своем количестве повторений победила Теулис.
Right from the start, you were a thief, you stole my heart, and I, your willing victim. I let you see the parts of me that weren't all that pretty, and with every touch you fixed them. Now you've been talking in your sleep. Oh, oh, things you never say to me. Oh, oh, tell me that you've had enough of our love, our love.
Che bello.
Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bent, and we can learn to love again. It's in the stars, it's been written in the scars on our hearts. We're not broken, just And we can learn to love again.
Mozzarella R.
I, mm, dreams are like angels, they keep at bay. Darkness the light scares darkness away. I'm so in love with you. Make love your goal. The power of love, a force from above, clean my soul.
Guarda la cera che cade.
Flame on burn desire, love with tongues of fire, purge the soul, make love your goal. I'll protect you from the hooded claw, keep the vampires from your door. When the chips are down, I'll be around with my undying, death-defying love for you. Envy will hurt itself. Let yourself be beautiful. The power of love, a force from above, a skyscraping down. Flame on burn desire, love with tongues of fire, purge the soul, make love your goal.
На жаль, наш час вичерпано. З вами була команда Молодого ТВ, її ведуча Білошицька Ольга. До нових зустрічей та мир вашому дому!